Вперше в Олександрійському училищі культури відбувся День відкритих дверей. Проте не усього закладу, а лише однієї спеціальності – режисерських дисциплін. Сьогодні вона є однією з найбажаніших, на яку вступають абітурієнти.
За сам захід відповідали студенти четвертого режисерського курсу, допомагали їм рівноцінно підготовкою номерів студенти третього режисерського курсу, і трошечки ми вже задіяли студентів другого курсу. Перший курс ще поки тільки споглядали, немає досвіду, тому основне навантаження прийшлось на третій і четвертий курс. Була така вибрана цікава форма «Сон абітурієнта», де в театралізованій формі ми розповідали про те, які предмети будуть вивчати студенти, які прийдуть до нас навчатися на спеціалізацію видовищно-театралізовані заходи.
З 2016 року спеціальність дещо змінилася і почався набір майбутніх студентів спеціальності менеджмент соціокультурної діяльності, спеціалізації видовищно-театралізовані заходи.
Зменшилась кількість годин, яка відводиться для видовищно-театралізованих заходів, але все-таки по програмі ми залишили всю кількість предметів. Якщо говорити по сценарному ходу даної програми, це було сценічна пластика, грим, сценарна майстерність, основи акторської майстерності, сценічна мова і, звичайно ж, режисура як основа, яка об'єднує всі ці спецпредмети. Але ще, крім того, студенти нашої спеціалізації вивчають музоінструмент, вокал, хореографію.
Програма Дня відкритих дверей передбачала проведення консультацій. Пояснювалася абітурієнтам специфіка екзамену з фаху, де вони повинні прочитати байку, вірш та описову прозу, а також виконати пісню та етюд.
Ми підготували етюд, ще я пам'ятаю, він називався «Моряк». І це було <laughs> дуже весело, тому що ми прийшли без навиків. І тут нам наші викладачі їх надали.
Ну, а я прийшов на другий курс, я студент добору. Я вже прийшов більш таки підготовлений, я займався перед цим у театрі. От, і свій етюд я придумав на сцені, коли вже здавав сам екзамен. <laughs> Тому що я етюд не підготував, але все вийшло вдало. Тобто <laughs> оціночки нам поставили гарні. І всі, хто зі мною вступав тоді, всі пройшли, всі молодці, всі готуються, всі здають, і не треба переживати. Все пройде класно. Тут всіх люблять.
На дні відкритих дверей спеціалізації видовищно-театралізовані заходи абітурієнти мали можливість дізнатися більше про особливості майбутньої багатогранної професії режисера та побачити результат навчання під час тематичної театралізованої постановки.
Режисура, вона сама собою дуже складна і цікава. Тут не можна виділити щось конкретно. Якщо брати грим, то ми вивчаємо не тільки грим, це ще макіяж, який допомагає в житті. І декілька разів було таке, що зверталися люди не з училища, зверталися за допомогою.
В принципі, кожен предмет у нас в училищі він по-своєму цікавий і по-своєму потрібен в житті.
Наступний день відкритих дверей відбудеться в Олександрійському училищі культури вже навесні. Тоді абітурієнти зможуть детальніше ознайомитися з усіма спеціальностями та спеціалізаціями, які пропонує заклад.